Що ти скажеш за цьогорічні кавуни?
Самый лучший.
Солодкі?
Дуже. Вкуснее, чем в том году.
Вчора за день десь ми зібрали близько 100 тонн кавуна. Ті, хто розуміється, хто нас консультував, дивився, як ми це робимо, то кажуть, що досить гарний врожай у нас. Суттєво подорожчала вода для зрошення, праця подорожчала суттєво людська.
Давайте, мабуть, переходити туди далі.
Ну і затратна вся частина. Добрива подорожчали. Все дорожчає кожного року.
Скільки коштувало це?
Ну, думаю, десь до 100 тисяч гривень на гектар. І за період вирощування прилітали у нас дрони, такі як блискавка, такі як дрони перехоплювачі, там, як FPV. Були так поряд з нашими полями падали, прямо на полі бувало падало там. З людьми дуже тяжко зараз, тому що переважна більшість це або юнаки, або вже люди похилого віку. Дуже рідко, коли прийдуть люди, які там 20-40 років.
Робота важка, да?
А те легка робота.
Вся робота по-своєму важка. Роботи легкої ніде нема.
Ну, да. Ви просто що, цілий день на сонці?
Привикли, ми ж херсонці.
Знаходимося на сонці, да?
Да.
<laughs>